У День гідності та свободи заходи відбувалися не лише в обласному центрі. Масові мітинги пройшли у всіх районах області. На центральній площі міст та селищ вийшли всі, хто вважає цей день знаковим для історії української держави. У Цюрупинську у Центрі культури та дозвілля відбулася урочиста концертна програма.
Вони зібралися разом у Центрі дозвілля та культури. Громада Цюрупинська відзначає День гідності та свободи. День, який відкрив нову сторінку в історії нашої держави. В залі звучить лише українська музика та лунають патріотичні пісні.
Ми повинні святкувати цей день, тому що люди, які стояли на Майдані, від, відстоювали нашу честь та гідність всього українського народу.
Люди на Майдані не просто захищали і свої, і наші права, тому слава Україні!
двадцять першого листопада розпочався Євромайдан. Спочатку як мирне зібрання на знак протесту та незгоди з політикою Януковича. Але після кривавого розгону студентів ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада ця акція переросла в революцію, яку потім назвали Революцією Гідності.
У всіх подіях, які відбувались, український народ доказав всьому світу, що ми маємо гідність, ми маємо честь, і своєю свободою і гідністю ми не поступимося ні перед ким.
У тих подіях брали активну участь жителі Цюрупинська та району. Вони стояли на Майдані дві тисячі четвертого року і відстоювали честь та гідність всіх українців на Євромайдані. Багато цюрупинців і нині боронять кордони нашої держави на сході країни. В зоні проведення антитерористичної операції загинуло четверо жителів Цюрупинського району.
Наш святий обов'язок – пам'ятати свою історію. Наш обов'язок – шанувати пам'ять тих людей, які віддали своє життя за честь, гідність, свободу і незалежність нашої країни і кожної родини.
На честь всіх загиблих хвилина мовчання та квіти до пам'ятного знаку борцям за свободу, суверенітет та незалежність України.
У Генічеському районі День гідності вирішили відзначити іншим чином і влаштували автопробіг. Його учасники з українською символікою зібралися на площі біля райдержадміністрації, звідки рушили по району. Також цього дня в усіх храмах та мечетях відбулися панахиди за незалежність та свободу України.